Віктор Галасюк.
Шановний Володимир Борисович, шановні колеги народні депутати! Щойно повернувся з Дніпропетровщини, зустрічався з об'єднаннями профспілок, роботодавців, керівниками великих підприємств, які представляють понад 500 тисяч людей робочих колективів. Це гірничо-металургійний комплекс, сільське господарство, харчова промисловість, машинобудування, хімічна промисловість і інше. Хочу вас поінформувати, що відбувається, які питання перед нами ставлять наші виборці, які, по суті, і мають бути владою в країні. Кричущий факт: з 2012 року до кінця 2015 року кількість штатних одиниць на Дніпропетровщині скоротилася з 950 тисяч до 790 тисяч робочих місць. Тобто втрата 160 тисяч робочих місць. Це просто факт для контексту. Про що кажуть, які головні проблеми? Те саме кажуть на Дніпропетровщині, що в інших регіонах. Перша і головна проблема – те, що влада не чує підприємців, роботодавців, не чує профспілки, не чує інвесторів. Це ненормально. Розумієте, навіть сьогодні тут у нас на погоджувальній нараді лунає, що чують Євросоюз, чують Financial Times, чують МВФ, всіх чують, окрім своїх виборців, окрім своїх громадян. Це ненормально. Бо якщо б чули, то коригували би помилковий економічний курс. Це друге питання, яке ставлять профспілки і роботодавці. Помилковий економічний курс, репресивна політика, грошово-кредитна, економічна і відсутність промислової політики замість стимулювання власного виробництва. Термінові питання, які ставлять, які ми маємо прийняти вже цього тижня. Прийняти законопроект 3872 щодо зупинки індексації податку на землю, бо це нонсенс, це безглуздя підняти в півтора рази податок на землю в той час, коли всі промислові підприємства сьогодні втрачають виручку, втрачають робочі місця, падають об'єми експорту. Тому маємо заморозити. Дозвольте завершити.
30 секунд, завершуйте.
Дякую. Я звертаюсь до дружнього комітету з питань податкової і митної політики. Ніна Петрівна, прошу розглянути цей законопроект, щоб ми його на цьому тижні могли поставити в зал. 3872. Також піднімають питання боротьби з корупцією, причому фундаментальної, прийняття законопроекту 3869 разом з законопроектом 1265, щоб запровадити персональну майнову відповідальність чиновника за утискання підприємця, роботодавця, за утискання того, хто платить податки до українського бюджету.